Мої вітання усім глядачам та підписникам канала «Сейчас». Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною авіаексперт-аналітик Костянтин Криволап. Пане Костянтине, рада вас бачити, дякую, що знайшли час та можливість долучитися. Вітаю вас і слава Україні!
Героям слава, вітаю, радий бачити.
Пропоную почати із інформації від Повітряних сил Збройних сил України щодо атаки безпілотників, яку здійснила Росія у ніч на вісімнадцяте травня. Отже, загалом ворог випустив двісті сімдесят три безпілотники, вісімдесят вісім були збиті нашими повітряними силами, ще сто двадцять вісім безпілотників були втрачені ворогом у повітрі або не досягли своїх цілей, інформують Повітряні сили Збройних сил України. І фактично, з огляду на кількість безпілотників, які запустив ворог, сьогодні у нас антирекорд. Правильно, пане Костянтине?
Абсолютно вірно, такої, такої кількості безпілотників ще не залітало. І тут, скоріш за все, були використані ще нові види. Тому що те, що я чую, люди, які там знаходились на цих територіях, де пролітали ці безпілотники, там, де вони атакували, знаходили свої цілі, то вони кажуть, звук зовсім інший, швидкість зовсім інші. І е, наші мобільні вогневі групи просто не встигають е, на цих швидкостях робити. Але це я не можу казати про те, що було все по цій, всій Україні. І очікую інформації, скільки саме яких дронів, яких типів е, були е, залучені до сьогоднішньої атаки. Е, це щось нове, і е, <clears throat> я сподіваюся, що ці мої крики, коли я кричав, що нам треба е, не відповідати на виклики, а е, прогнозувати ті виклики, які будуть в майбутньому, і готуватися до них. Але, судячи з цього, поки що ми до цього належним чином не готові. У нас колись знищення шахедів було на рівні майже сто відсотків, там, ну, було дев'яносто п'ять дев'яносто сім, а зараз це значно менша цифра. Вона ще не впала нижче критичної, там нижче вісімдесят відсотків, але все одно те, що ми наближаємося до цієї цифри менше вісімдесяти, це той шлях, який буде, якщо наші командири не приймуть відповідні рішення, промисловість відповідним чином не забезпечить засоби ураження. <clears throat> До речі, не, не тільки наша промисловість може забезпечувати, є чудові розробки, які ми вже майже купили, які знаходяться вже на, на озброєнні, там естонські ракети, мале, маленькі, які збивають дрони, які збивають розвідники, які збивають шахеди, але чомусь не чутно про їх використання в великій кількості. Ну, така історія.
Пане Костянтине, стосовно того, як зараз ворог змінює тактику застосування шахедів, розповідає військовий із позивним «Флеш». Він говорить про те, що, ну, по-перше, росіяни хочуть повністю відмовитися від іранських компонентів, і, по-друге, щодо того, наскільки змінюється тактика. Ворог увесь час змінює висоту польоту дронів, через це їх складніше збивати, говорить Флеш. Так само росіяни намагаються розігнати дрони до двохсот кілометрів за годину і встановлюють антенні системи, щоб обійти нашу систему РЕБ. І ще на що звертає увагу Флеш, це те, що для реалізації запустили ще одне виробництво безпілотників росіяни в Іжевську. Чи можемо говорити про те, що найбільш, найближчим часом може збільшитися кількість дронів, які запускає ворог, це по-перше. А по-друге, що ворог буде робити ставку якраз найближчі місяці саме на дрони.
Я не думаю, що ворог зупиниться тільки на дронах. Я впевнений в тому, що кількість дронів буде зростати, тому що в Іжевську насправді давно працює підприємство, воно називається «Купол». Воно виробляє дрони, спочатку це була «Гарпія один», зараз це «Гарпія три». «Гарпія один» – це ну, копія «Шахеда», скажімо так, в, в, в інтерпретації фахівців заводу «Купол». Тому що це досить серйозне, досить потужне підприємство. Воно випускало раніше З Р К «Тор», З Р К «Оса», зараз виробляє велику кількість тубусів і пускових стаканів для багатьох ракет, в тому числі для комплексів С триста, С чотириста, для пускові стакани для <clears throat> системи пуску тих самих калібрів <clears throat> і так далі. Ну, тобто вони досить великі фахівці в всьому тому, що стосується радіотехніки, в всьому тому, що стосується композиційних матеріалів, вуглепластиків і таке, таке інше. І е, я не здивований буду, якщо дізнаємось, що Гарпія три – це те, що вони виробляють зараз, і це е, шахед з газотурбинним двигуном. Тому що вони їздили до Китаю, були навіть розмови про те, що буде створено якесь спільне підприємство з китайцями, що е, китайці будуть для них виробляти всю комплектуючу частину. Думаю, що домовились вони про те, що фюзеляжі будуть робити на куполі, а інше все двигун е, і вся комплектація, може майже вся комплектація, не знаю, буде вироблятися китайцями. І це дасть можливість отримати досить відносно дешевий дрон, який буде для нас дуже серйозною проблемою, тому що він буде літати на великих швидкостях, на тих швидкостях, на яких наші мобільні вогневі групи працювати не можуть. Вони їх просто не будуть ані знати, ані бачити, ані мати можливість прицілитись, ані мати можливість там щось стрільнути. Ну, тим більше росіяни вже налагодили свої, свою систему розвідки, яка дозволяє їм знати, де знаходяться наші мобільні вогневі групи. І це не тільки там ждуни чи якісь шпіони. Налагодили вони цю систему. Ми не дос-, ми зовсім неефективно збиваємо їх розвідників, збиваємо в великій, великій кількості, але недостатньо, вони все одно літають. І
Це через те, що ці дрони-розвідники складно збити?
ну, тому що <clears throat> коли він злітає, хтось же повинен взяти на себе відповідальність за його збиття. А у нас ані шахеди, ані розвідники – це таке хазяйство, за яке ніхто толком не відповідає.
Мгм.
Причому це ПВО видає якісь координати, кому воно видає? Воно видає армійській тактичній авіації і мобільним вогневим групам. Да? Ну і в кращому випадку там ще ем, наша, ну, частина повітряних сил. І ПВО каже, ППО каже, ми своє зробили, ми виявили, ми вам дали. А далі ваші справи.
Мгм.
А чиї справи? Е, мобільні вогневі групи, вони що, мають потужну систему радіолокації, яка дозволяє їм кожного разу знати, де знаходитись? Або у них є засоби, які здатні збивати на висотах, коли шахеди просто перескакують через них? До кого ж нічого нема. І, і, є щось. Окремі, окремі об'єкти охороняються краще, окремі гірше. Але <clears throat> шахедне, шахеди не пов-, не повинні залітати в міста. А вони залітають, тому що нам не вистачає цих засобів ППО. А що там, щось таке страшне? Ні, там нічого такого страшного нема. Це треба просто цим займатися. А у мене таке враження, що <clears throat> ну, був зроблений експеримент по Київській області, коли дронами-перехоплювачами збивали шахеди. двадцять штук збили, вже два місяці пройшло. А далі що? Було сказано, що буде імплементація по всім іншим регіонам. А далі що? А далі нічого не, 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 не стається. Це е, в зв'язку з чим? Там не такі кошти, які е, в-, витрачаються на перекладення плитки або там нові тротуарчики, таке, яке красиві викладаються, зелені газони. Е, там зовсім інші гроші. А виходить, що мобільні вогневі групи – це ж тероборона. Армія надала їм пікапи, турелі і кулемети, а і більш нічого. Краще б їх оснастили замість плитки і тротуарів тепловізорами компанії «Арчер». Але компанія «Арчер» до цього часу знаходиться під тиском з боку НАУ, НАБУ за те, що вони десь щось там не так зробили, як у якомусь там двадцять першому році. І тепер діяльність компанії вже стільки років вона не може розвиватися в тому об'єму, в якому вона працює. Це зараз компанія з мировим брендом. вісімдесят відсотків наших е, <clears throat> снайперів і спеціалістів вони використовують обладнання «Арчер», а Суд не може довести, що компанія Арчер в чомусь винна. НАБУ знаходить нові приводи для того, щоб відстоювати честь мундиру. Ну, така якась дурня, да? І в результаті цього мобільні вогневі групи залишаються без тепловізорів. Ну, реальність.
Пане Костянтине, стосовно е, виробництва ворогом ракет, зараз ворог перейшов у стадію накопичення?
Ну, дійсно, вони зараз щось накопичують, тому що вони перестали їх використовувати в тому, в тих кількостях, яких використовували. А те, що стосується крилатих ракет типу Х сто один, то взагалі бомбардувальники всі там перед е, побєдобєсієм полетіли на авіабазу Біле. Причому це такий дивний вибір. Авіабаза Біле – це на сході один з основних центрів базування стратегічних ракетоносців, як вони їх називають, Ту двадцять два М три. <clears throat> Ну, ті, що таскають ракети Х двадцять два, Х тридцять два. Оці здорові такі дури. Так це їх основна база. Вона знаходиться чотири з половиною тисячі кілометрів від Енгельса. А більш дальше, далі знаходиться база Українка. Це база для використання для Ту дев'яносто п'ять М С і для Ту сто шістдесят, які потім вилітають над Тихим океаном, там долітають до Аляски, там всіх пугають, всіх загрожують. Ну, вони там всім вже знайомі, тому що <clears throat> багато часу вони там літають одними і тими ж самими маршрутами. Так от, перед дев'ятим травня майже всі літаки в європейській частині Росії залишалося п'ять літаків, які були там два на Енгельсі, які, мабуть, був ризик, що вони не долетять до цієї бази Білої. Два було в Дягілєво і один, і один був в Олені. Ну, що якщо там буде щось літати до Олені, так щоб вони встигли там звідки змитися. Тому, скажімо так, зараз на, знаходиться тих самих п'ять літаків, судячи з цього, вони зафаршировані Х сто один, але це на такий випадок, якщо там буде дуже, дуже потрібно. А так, в цілому, мені здається, що Х сто один накопичується і виведений з, з дій на території України. От таке враження, тому що давно вже не було. Може, я помиляюсь? Ну, дай Боже. Далі. Те, що стосується іскандерів, вони як виробляли іскандери, кінжали, так вони і виробляють в тих самих кількостях. Іскандери і ка ен двадцять три періодично використовуються, ну, майже кожного тижня пару ударів вони наносять цими ракетами по нашій і цивільній інфраструктурі, і не тільки. Все інше, те, що було ще там, а, використовуються ракети Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять, які е, авіаційного базування діють по поверхні землі, але в основному, якщо там нічого не трапляється, то ми маємо можливості їх збивати. Ну, це те, що вони зараз, е, скоріш за все, накопичення йде в сторону Х сто один і, може, частково Іскандерів.
Американська розвідка, оцінюючи запаси крилатих і гіперзвукових російських ракет, робить висновок про те, що ну не дуже добре із роботою російського В П К зараз. І от на Defense Express великий матеріал був опублікований стосовно цього, де підводиться до того, що ну, певна деградація вже в російському В П К намітилася. Як ви оцінюєте, ну, от, власне, наскільки це може справді бути так? І чи найближчим часом чекати зменшення виробництва ракет ворогом?
Я читав ці е, звіт розвідки, читав коментарі Defense Express, абсолютно коректно вони все прокоментували. Але тут треба розуміти, що, що це е, такий стратегічний огляд, який е, використовують дані з намаганням прогнозувати загальну ситуацію, загальну обстановку в виробництві ракет Росії до тридцять п'ятого року.
Мгм. Тобто на найближчі десять років?
Да, да. І вони вивчають фактори, які впливають на все це. З тієї інформації, яка є у розвідки, вони намагаються зробити прогноз. І там досить велика, розумієте, для розвідки стратегічної оці удари на п'ятсот кілометрів, вони їх не дуже хвилюють. Хоча для нас навпаки, кількість міжконтинентальних балістичних ракет для нас особливого значення немає, тому що проти нас їх використати дуже важко. Ну, теоретично можливо, там десь з Новосибірську там, або за Уралу пустити ракети по Україні, але це дурна справа, тому що е, ці ракети мають сенс, коли вони використовуються ядерним боєзарядом. Якщо вони використовуються, як вони використовували «Орешник» з оціми блоками бетонними по сорок кілограмів, які з великою швидкістю падають на землю, то це тільки жах, але ну, фізичних руйнувань там не особливо. Е, тому американська розвідка, вона особливу увагу приділяла саме міжконтин-, можливостям Росії виробляти міжконтинентальні балістичні ракети, балістичні ракети, і які там є тренди, які там є можливості. І, звісно, до цього вона зробила там свої висновки.
використати оці можливості для накопичення ракет. Нас цікавлять саме балістика, нас цікавлять крилаті ракети. А в цьому сенсі я більш схильний прислухатися до звіту нашого ГУРу, хоча і там деякі цифри мене так, мабуть, ГУР отримав інформацію про плани росіян, а не про реалізацію цих планів. Якщо це так, то у Росії є якийсь зараз запас ракет, але він не, не в тих цифрах, яких раніше там показували і американці, і наші. Тому що якщо б росіяни могли задіяти більшу кількість ракет, вони б її задіювали. У них є інші плани по їх використанню.